Собака, яка кусає свій хвіст? Ну, чи у нас е, до корупції схильні якісь інші люди, а, ну, і борються з корупцією якісь інші люди, а не ті, які є корупціонерами? Ну, як ми будемо ловить, ловить самі себе?
Замкнуте коло виходить.
Спочатку давати своєму кумові можливість відмивати бабки, а потім його сажати? Ні, така тема у нас працює в Україні, безумовно. Тільки коли той кум охренел, обнаглел і перейшов комусь дорогу. Все. А не тому, що він корупціонер. Ну, як ми будемо це робити?
То що ж корупція, ой, перепрошую, що вас перебиваю, то що ж це корупція у нас в Україні, вона вічна, нічого з неї не відбуватиметься?
Я давно піднімаю тему незалежного суда на території України. Одна як є, один із пунктів, який є вимогою там до вступу Є С і так далі, тому подібне, це незалежний суд, європейський, наприклад, міжнародний суд на території України, який розглядає певні отакі от справи. Це рішення будуть приймати в останній момент, тому що це, ну, цей пункт невигідний нікому. Ми будемо змінювати, там, я не знаю, сигнали світлофору, вводити обов'язкові тридцяту прививку для собаки. Ми будемо, я не знаю, перефарбовувати мости в червоний колір, якщо це вимога в Є С. Все, що завгодно будемо робити, тільки не приймати фундаментальних рішень. Поки що. Ну, бо воно нікому не треба. Ну, окрім нашого конченого сусіда, то зрозуміло. То суперочевидна історія. Ми говоримо про якісь партнерські загострення, конфліктні ситуації із партнерами. Тобто це коли ми не можемо вирішити питання фінансів, інвестицій, грошей, заходу тих інвестицій або звітності про ті гроші. Коротше, це конфлікти з партнерами на фоні бабла. Давайте грубо так, дуже грубо казати. Так. Знову цікава історія. Це намагання карти світу зробити по відношенню до нас сімку мечів. Тобто це, скоріше, вкрасти нас, в нас щось, забрати в нас щось, не, неправомірна домовленість. Знову, от в мене знову фігурує другий раз, і ще з першого, да, розкладу про перші топ три, неправомірна домовленість. Домовленість зі світом, яка приносить сімку мечів, яка скоріше є крадіжкою, ніж рівноцінною, рівноцінною допомогою. І третій момент – це повторення якихось подій, які приносять трійку мечів. Повторення якихось подій, я тут можу страктувати це скоріше про м, Ну, ми ж з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором, да? На, не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши хви-, не, не, не зробивши висновки. Ми зараз на порозі прийняття м, хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії.
Це стосується мирних домовленостей, я так розумію, зараз.
От. Да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть і що будуть робити після них. Бо так уже домовлялися. В тридцять восьмому домовлялися, і пізніше, і раніше. Ми вже бачили, ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного і того самого, понімаєте? От, і тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки, що потім буде провокацією на повторення якихось ситуацій. От і все. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є <clears throat> в головах наших о, держслужбовців. Ні, вони все одно будуть намагатися робити це етапно.
Мгм. І як це буде відбуватися, якщо ви скажете, що дивилися різні варіації?
От.
Як, як це можливо може бути?
Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше. Я вже приводила приклад. Чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з чотирнадцятого, а, наприклад, да, з чотирнадцятого року, мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є сто тисяч мільйонів питань до влади. І коли у них буде можливість їх задати, вони, скоріше за все, хочуть, захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в Є С за гарні гроші, вивести всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, да, професійно воювати. Але якби не заходитися на територію України і не задавати владі питання. І оце от буде перше, що будуть робити. Для того, щоб знизити е- градус напруги. Просто одразу пропонувати всі, всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант на гарні гроші куди-небудь подалі. Все. Ну, типу, далі там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію, то вже така, таке.
Мгм.
Першим це от кудись, кудись діти тих, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову.
М-м, якась ілюзія навколо сили, а сила перевернута. Ілюзія навколо сили, я підозрюю, що, <clears throat> що воно мені намагається сказати, це скоріше реальне становище по військовому питанню в Україні. Скільки, кого, куди, який інструмент ми маємо, в якій кількості, скільки людського ресурсу. Тобто ілюзія навколо, навколо цієї теми. Це перший момент, а, який, який в мене випадає. Другий момент пов'язаний із фінансовою історією по перевернутій вісімці е, пентаклей. Тобто у нас друга, друга загрозлива історія пов'язана з економікою, роботою і фінансами всередині країни. Це сто відсотків, прям воно зразу випадає. І третя тема пов'язана будь-яки, в, з темою будь-якого диявола. Диявол – це контракти, домовленості, переговори і оця вся сама інша історія. Але тут диявол скоріше фігурує у тому, що не, не те, що прямо ми не маємо взагалі нічого підписувати. Тут скоріше з питанням четвірки пентаклей, зберігання нас як таких у, після цього самого підписання. Тобто умови підписання. От у нас, да, така загрозлива історія, це на які умови ми, за яких умов ми готові прийняти диявола, да? Ну, типу, в форматі контракту.
Угу. Давайте подивимося, які топ три найголовніші внутрішні проблеми зараз є в Україні.
То, в принципі, я тільки що вам їх назвала, <laughs> майже всі, <laughs> топ три. Ні, ну я зараз подивлюся додатково по-іншому, звісно. Я просто не брала у цьому питанні питанні загроз, питання там обстрілів оцієї всієї історії, бо насправді воно є достатньо очевидним і військовим. Да? Ну, типу, щоб глядачі розуміли, чому, чому там я обстріли не називаю. Тому що я скоріше дивлюся через призму економічно-політично військової ситуації в Україні, а не тільки лише військової. Таке. Зараз. М-м, питання дому. Стану м, перевернута четвірка пентаклей. Пента... Четвірка пентаклей – це дім. Пряма. Це родина, це дім, це почуття безпеки у власному домі. Вона у нас перевернута. І перевернута вона, вона у нас не тільки у форматі відсутності почуття безпеки в своїй країні, тому що тебе намагається вбити сусід, а ще і умов, які створює країна, де ти починаєш відчувати себе не в, безп... не, не в небезпеці по відношенню самої країни до тебе. Да? Тобто, коли ти не, більше не почуваєш себе вдома, давайте так, коли твій дім е, ну, стає якимось, якимось не окей.
Давайте, ну, грубо так казати, але воно є буквально так. Другий момент е- перевернуте правосуддя. Знову до внутрішньої політичної системи, в якій ти маєш непряме правосуддя, в якій ти маєш певне беззаконня і в якій ти маєш проблеми порушення цієї законності. Ну, коротше, де в тебе по факту немає чітких, у держави до тебе немає чітких прописаних правил гри. Це як грати в шахи з голубом. Як би ти класно не грав, голуб розкидає тобі фігури і насере на дошку. Оце от, от воно. Тобто, як би ти не намагався грати по правилам з державою, які ж та держава сама і написала, ти все одно, коротше, будеш в мінусі, тому що правила змінюються на колінці. Це другий е, момент, е, який у нас є, да, така прям проблематика внутрішня серйозна. А, от, і все, що стосується, все, що стосується фінансової складової, але тут скоріше через призму, ну, я так розумію, відмивання грошей, хабарництва, оцієї всієї історії. Тобто тут питання, от воно в пентаклах, в пентаклях перевернутих, в яких у нас немає, де у нас вісімка мечів виходить перевернутою, у тому форматі, що у нас немає обмеження цієї теми, немає обмеження тих, хто винуватий у цій темі. Ну, коротше, тобто немає оцієї всієї історії.
Корупція, правильно я розумію? Ми говоримо.
Так, корупція, да, корупція і наслідки цієї корупції, яких нема. Давайте так, я маю на увазі наслідків для тих, хто а, був задіяний, да, у питаннях корупції. Тобто немає. Тут першого разу я можу сказати чітко, немає тюрми. От в, за, за цей момент. Її немає, немає обмеження, і це, ну, викликає мільйон питань.